Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект Galaxy, друзі, сьогодні тільки старт. Кому цікаво, можна заходити заробляти. Висока окупаємость інвестицій, заробіток пас, доход в USDT, друзі. Дивіться, є приложення, можна зайти через кабінет, преимущества платформи Galaxy, фіксирований процент. Зараз ми це все подивимося, гарантія і надіжність, распределение, получается, активами, ставка сейчас, то есть как начать инвестировать в Galaxy. То есть, дивіться, друзі, первое. Выбираем наиболее подходящий нам план, получается, вносим депозит в размере 10 USDT, получаем дивиденды и выводим их. Дивіться, наші плани, получается, ось десятка, 10% в день. Ваша прибыль, получается. Мінімальна інвестиція тут 10 і 200 USDT. Хто хоче, можна заходити, друзі, нікого не заставляю. Далі під 12% від 200 до 700 ваша прибыль. Також дивіться, 13% в день, ваша прибыль, ну, 700 получается і 2000 можна інвестувати і так далі. Дивіться, 14 від 2000, 15% від 10 тисяч інвестицій, 17 в день від 30 плюс USDT ваша прибыль. Фонд платформи розпределення, то есть є 90% інвестори, 90% средств пула распределяется между инвесторами, которые вносят депозит. Техническое обслуживание проектів, маркетинг, то есть калькулятор вашої прибыли, друзі, можете на калькуляторі, в принципі, посчитати свою прибыль. Допустим, якщо ви інвестували 10, да, ось, дивіться, ви получаєте через 30 днів, допустим, таку суму, да, і так, ну, тут далі треба дивитися, воно не показує. В принципі, дивіться, вигода, тобто 10%, перший у мене бронза 10%, Silver 12%, Gold 13%, Black Gold 14%, Premium 15% і Diamond, получается, у нас 17%. Часто задаваемые вопросы. То есть, друзі, тут можете почитати, як інвестувати, где я могу рассчитать доход от ставок, то есть какие валюты в сети пользуются, ну, пользуется ваша платформа і так далі. Коротше, ось це все можете, кому цікаво, подивитися, почитати. І так, друзі, зараз ми будемо переходити у мій кабінет, я буду інвестувати і будемо заробляти. Я вже поповнився на десятку, хочу перевірити цей проект на виплату. Так що, кому цікаво, заходимо, заробляємо. І так, давайте перейдемо, ось нажимаємо «Начать». Давайте перейдемо, я вам покажу, як можна тут зареєструватися. Тобто для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, ну і підтверждаємо пароль безопасности. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці, і нажимаємо «Зареєструватися». Також можна зайти через мобільний телефон, як кому угодно. Я заходив, в принципі, через пошту, мені так удобніше. І так, давайте, друзі, перейдемо зараз у мій кабінет. Все, я вам все покажу, розкажу. І почнемо вже заробляти. Все, нажимаємо авторизацію.
Чекаємо, доки нас перекине в наш кабінет. Ось дивіться, умный залог Galaxy. Мінімальний срок контракту 15 днів. Тобто 15 днів отробили, можете опять заключати контракт. Отримали свій доход, допустим. І так стабільно, постоянно, друзі. Общая сумма депозита команди 1000, вознаграждение 5, 3000, 15 і так далі. Тобто, ну, тут бачите, тут, бо тут по тарифним планам, в принципі. І так, ось інвестиційний мій кошелёк, як бачите, у мене 10 USDT, друзі. Дивіться, укажіть желаемую сумму. Мені дуже тяжко читати на русском. Давайте так. Вкажіть суму інвестицій в USDT. Количество днів обязательно по умолчанию. Депозит тут бессрочный получается. Выберите сумму и дни залога. Нажмите «Сделать ставку». То есть, поняли? Ну, вибираєте суму і дні залога. То есть. Для того, щоб поповнитись на проєкті, нажимаємо ось перезарядка, друзі. Дивіться, у нас є, получается, BEP20 USDT, TRC 20 USDT і BNB. Як бачимо, що ми можемо тут поповнитись. Допустимо, вибираємо TRC 20 USDT, друзі. Копіюємо адрес кошелька, скидаємо ту суму, яку ми, допустимо, хочемо. І нажимаємо перезарядка, друзі, завершена. Ось кошти приходять в течение від 1 до 3 минут уже на ваш баланс. І так само, друзі, немає різниці з другою валютою, тож так само поповнятися можна без всяких проблем. І так, давайте перейдемо, вернемося назад. Так, давайте вернемось назад. І так, давайте тепер будемо, ось у нас є отзывать. Давайте тепер будемо інвестувати. Дивіться, стоимость активів кожний час. Тут показується стоимость активів. Ось дивіться, в день виходить 10%. Добавить к ставкам, да, допустим, 10 USDT на 30 днів, да, там, чи на, допустим, на скільки ви хочете. Ну, допустим, на 30 днів, да. <coughs> Через 24 часа я отримую 1 USDT. Через 30 днів я отримую 30 з 20. Ну, в принципі, непогано. По доларові виходить в день. 10 днів, 10 доларів відробили, друзі. В принципі, да, тут невеликий, ну, невеликий процент, але, в принципі, ну, цікаво. Ежедневный доход, як бачите, у мене поки показується 0, друзі. І так, давайте ми зробимо мою ставку перву. Нажимаємо на ставочку. Так, подтвердите ставку. 10 USDT на 30 днів. Да, все, підтверждаємо. Успіх ставки, друзі, як бачите, успішно моя ставка спрацювала. Все, дивіться, інвестиційний кошелёк у мене показує 0. Всього поставлено 10 USDT, получается, в доларах США. Доход в США поки, як бачите, у мене 0 показується. Тобто, ну, тут поставлено в доларах США, тут 10 USDT, тут 10 доларів. Просто так показується, друзі. Типа, ну, щоб ми бачили. І так, дивіться, то есть, допустим, тепер в мене працює, як бачимо, ставка моя, ежедневный мій доход 1 долар. Ну, 1 USDT, 1 долар. Так, активні контакти. Тобто, дивіться, заявка, продукт ставки, бронза, бачите, бронзова, тобто сума ставки 10 USDT, тип ставки 30 днів, ставка прибыли 10%. Тобто 10%, ну, як ми розуміємо, це долар в день.
Все, долар у день мені буде капати, друзі, я вже зможу отримувати доход. Далі, давайте перейдемо далі. Обязательно, хто потім перейде на мій телеграм-канал, так само на YouTube канал, <clears throat> побачите, друзі, я там буду робити виплату, обов'язково зроблю відео ну, про виплату. Ось тут у нас показується наша історія. То есть, <clears throat> чекаємо, доки йде загрузка, у мене трошки поганий інтернет. Так, як бачимо, ось я увеличення системи, я поповнився на 10 і інвестиційний вычет 10. То есть на десяточку я зайшов. І бронзовий кошелёк поки 0, друзі, ну я ж не робив ще виплати. Як тільки я зроблю виплату, обов'язково буде показуватися, то есть теж в мене там получається виплата. Далі поддерживать, то есть є поддержка, друзі, якщо вам щось буде непонятно, нужна помощь. 24 на 7 робить поддержка, пишете, обращаєтесь, якщо щось вам, друзі, буде непонятно по проекту. Далі у нас є реферальна програма, то есть ви тут можете скопіювати свою реферальну ссылку, розпространяти ссылку для того, щоб отримувати більше доходу. Дивіться, тут будуть показуватися ваші візити, реєстрації, активні інвестори, общий доход у доларах в USDT, повна перезарядка, то есть і мій уровень. У мене бронза, бачите, то есть. Перший уровень скидка на пополнение счета 10%, то есть скидка <clears throat> за ставку теж 10%. Другий уровень, получается, у нас іде скидка на пополнение счета 3%. І третій уровень 1% получается. Як работает программа продвижения, то есть можете почитати, каковы уровни вознаграждения в программе, то можете почитати, каковы преимущества, <coughs> как оплатить акционную программу, будут ли заложены средства, заработанные в рамках рекламных программ. То есть це все, друзі, хто хоче, можете пройти, почитати. То есть тут все є, все є. Кому цікаво, що про проект, можете заходити і читати. В принципі, все, наче по проекту я вам розказав. Такого більше нічого тут нема. Настройки є, приложення я вам показував, хто хоче, може скачати. Ось де нажимаєте, сразу є техподдержка, то есть, друзі, можете обращатися, якщо вам щось непонятно. Далі у нас тут будуть показуватися уведомлення. Давайте зараз я перейду. Да, давайте я вийду назад. Ось уведомлення, як бачимо, в мене поки 0. Ну, я виплату не заказував. Так що в мене 0. Ось ми сразу можемо з кабінету теж нажати, зробити ставочку і отримувати доход. Все, друзі, чекаємо сутки, доки я отримаю, получається, перше своє начислення через 24 часа. І буду заказувати, друзі, виплату. Тобто, ви можете заходити, давайте подивимося, допустим, ви інвестуєте 100 доларів, да? Не на 350, а хай буде на 30 днів. 100 доларів на 30 днів, да? Це що у нас виходить? <clears throat> Так, в день 10%. Через 24 часа ви, друзі, отримуєте 10 доларів. Через 30 днів ви отримуєте 300 доларів. Тобто, ну, це непогано. Ось соточки, да, дивіться, 300 доларів. Допустимо, ви інвестували штуку, це вже 13%, як ми бачимо. Тобто на 30 днів, да? Тут можна штуку на менше, навіть на 20, да, дивіться, навіть на 20 днів. В день, дивіться, ви отримуєте 13%. Через 24 часа ви отримуєте 130 уже USDT. І через 20 днів ви отримуєте, получається, 2600 доларів. В принципі, ну, шикарно, я вам скажу так, друзі. І так, все, чекаємо, доки мій долар буде, ну, поступить мені вже на баланс, друзі. Ось ми можемо подивитися наші деталі залога, то есть. Да, тут так, общого, в принципі, нічого не показується. Чекаємо, доки йде загрузка. Через сутки я буду, друзі, робити виплату, так що кому цікаво, заходимо <clears throat> і дивимося. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.